Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій, і сьогодні я знаходжусь біля АВТОВІНН. Тут куча автосалонів в Вінниці, і давайте подивимося, які тут машини з пробігом продаються та скільки вони коштують. Ford Kuga 2019 року випуску, 34 тисячі пробігу, 1,5 дизель, передній привід, автомат, ціна 23 тисячі 499 доларів. Passat CC 2012 року випуску, 196 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, передній привід, автомат і вартість 12 тисяч 999 доларів. Ford Ranger 2021 року випуску, 39 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, повний привід, автоматична коробка передач і вартість 41 тисяча 499 доларів. Ford Kuga 2019 року випуску, 1,5 дизель, 119 тисяч пробігу, передній привід, автоматична коробка передач і вартість 20 тисяч доларів. Далі йде ще один Ford Kuga 2019 року, 74 тисячі пробігу, 1,5 дизель, автомат, передній привід, вартість 20 тисяч 499 доларів. Toyota RAV4 2017 року випуску, 58 тисяч пробігу, 2,5 гібрид, повний привід, автоматична коробка передач і вартість 25 тисяч 999 доларів. Suzuki SX4 2021 року випуску, 120 тисяч пробігу, 1,4 бензин, повний привід, автомат і вартість 17 тисяч 799 доларів. Не зміг пройти повз MG4, вона вже доступна на тест-драйві, але вона на передньому приводі. До речі, ця машинка на повному приводі може їхати 3,8 секунди до 100. Така машина виглядає цікаво, особливо позаду. Якось так. Якийсь спойлер зверху йде. Двойний. Citroën Berlingo 2019 року випуску, 1,6 дизель, довга база і вартість 19 900.
Тут є детально розписана інформація по ньому. Кому цікаво, читайте. Nissan Leaf 2021 року випуску, 40 кВт, комплектація SV і вартість 21 900 доларів. І от я вперше зустрів Nissan Leaf на 62 кВт. Запас ходу його там в районі 300 з чимось кілометрів реальних. 2019 року. Стан батареї 95%, 217 кінських сил. Ну і вартість 21 999 доларів. 2019 року випуску машинка. Мені тільки не зрозуміло, чому тут пробіг не написаний. Хіба вона нова? Kia Sportage 2021 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, 11 800 всього лиш кілометрів пробігу. Ну і вартість цього автомобіля 23 199 доларів. Тут можете детально ознайомитись з характеристиками. Citroën C4 2021 року випуску, 1,5 дизель на автоматі, 87 тисяч пробігу і вартість 26 499 доларів. Хтось мене в коментарях питав за Land Rover Freelander. Ось він є в наявності 2012 року випуску. 2,2 дизель, автомат, повний привід, 231 тисяча пробігу. Ну і вартість 15 499 доларів. Машин з пробігом тут насправді небагато, але за те, що я заїхав і показав, які вони тут є, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, та напишіть будь-який коментар. І до нових зустрічей!